Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Maksimuza. Це програма «На прийомі у Maksimuza». І без довгих вступів я починаю онлайн-зв'язок з людиною, яка попросила у мене індивідуальну консультацію як у таролога і психолога. Отже, телефоную. Я бачитиму цю чудову дівчину, ви її лише чутимете. Ну і бачитиме мене. Добрий вечір.
Вітаю.
Як мене чути?
Вітаю, Юлія. <laughs> Рада бачити. Так, чутно.
Навзаєм, Світлана. Як там погода в Києві зараз?
Ой, сніжить, сніжить.
Сніжить, бачите?
Холодно трошки.
Да, бачила в новинах, що сніжить. А до нас ще не долетіло, але я маю надію, в нас скоро засніжить. Дітям це радість. А, як настрій, Світлано? Робочий?
Ой, робочий, трошки хвилююся, бо така, м, саме чому і звертаюсь до вас, дякую за можливість, за консультацію, бо трошки розгублена, е, в принципі, то знаєш, як робити вже, а на, на, на теперішній час дуже багато невід-, невідомості і вже розривається між головою, почуттями, інтуїцією, вже не можеш відповісти, як і куди рухатися далі. Тому дуже дякую, що за таку можливість. І хотіла б задати питання.
Ну, давайте розбиратися з вашим питанням. Чим зможемо, тим з картами і моєю підсвідомістю, інтуїцією допоможемо. Слухаю вас.
Так, ну, у мене така, такий запит більш, е, про робочі процеси, бо <clears throat> наразі я, е, в моїй сфері нема роботи, я багато шукала нових можливостей, повернулась, коли з, були в Закарпатті в період, е, коли об-, обстріл був у рідному місті, і тому шукала можливості для, по своїй сфері, не знайшла вже, бо як <clears throat> була, вже була, вже кажу, по минулому часі, бо вже на, на, на теперішній час вже здається, що я не маю той бізнес, що мала, а як, якось випала в минулий час, бо, бо до війни були багато планів, проекти, домовленості, все воно з цією війною зірвалося. Тому я <clears throat> шукала можливості, шукала роботу, вже готова була йти в найм і вже розглядала питання, може їхати за кордон кудись. І ось випала можливість, е, нова робота, цікава, трошки виклик такий, нове, керівник відділу і керівництво готово, м, вкладатися, ну, на словах, як було, вкладатися, розвивати, а, а такі вже питання стали, що саботаж в команді, молода команда, бо я вже нові проекти, нові завдання даю, вони звикли менше <laughs> працювати, як, як то кажуть, пішли такі склоки в, ну, в команді, пішли якісь від керівництва, що працювати під час повітряної тривоги, не, не в укриття на вихідні. Тобто стає питання, чи залишатись ці, в ці, в цих умовах цією роботою, бо таке нервове більш збудження, чим задоволення. Я розумію, у всіх, ну, поганий час, але керівництво каже, я вам даю роботу під час війни, то, будь ласка, нікуди ви не дінетесь. І так дуже емоційно.
Ну, дивіться, я поки вас слухаю, я вже викладаю, так?
Мгм.
А, таро. І що я хочу сказати? А ви знаєте, ви, ха, хотіла сказати, найближчим часом порозумієтеся. Хотіла сказати я, поки не подивилася ще далі. <laughs> Так, по пажу е, мечів. Дивлюся на вас, в яких ви є енергіях. Так як ви зможете потім дивитися запис передачі, я от зараз буду показувати на, кар... на камеру, і люди будуть бачити, і так само ви. Паж мечів – це людина, яка відстоює свої права. Це, як правило, юридичні спори, можу вам показати, да? Юридичні спори, ем, захист своєї території, своїх кордонів, і ви досить так войовничо налаштовані. Але хочу сказати, що або це було, або найближчим часом, не дивлячись на те, що ви ще себе відчуваєте реально в цьому колективі одинаком, як відлюдник. Відлюдник, а, який ще шукає шляхи, і він не бачить далеко, він бачить тільки на крок, на півроку, на півкроку вперед, так, аби не впасти. Да? От ліхтарик йому освітлює буквально дуже на е, близьку територію. Да? Але і знову ж таки, він тут стоїть як на, над прірвою і боїться зайвий той крок, бо йому здається, зайвий крок і полетить дуже обережно, да, навпомацки. Але говорить те, що з вами зараз відбувається, як не дивно, це справедливо, що ви проходите свій життєвий шлях, якийсь урок. А, тому що основа ваша, на чому стоїть проблема, карта справедливість. Тобто цей колектив, в який ви потрапили, абсолютно не випадковий. Що ви зараз обдумуєте реально? Можливо, ви <clears throat> чи думаєте йти з колективу, чи ні, тому що сімка кубків саме у таро скажіть мені, у чаклунському таро, вона не означає, як в більшість класичних і інших е, колодах карта ілюзії, коли все в тумані. Ні, тут швидше говориться ось що. Е, ілюзія в людини може бути в тому, що їй здається, що дуже багато їх є можливостей. Дуже багато. І от вона зараз цією може можливістю знехтувати, а може щось інше знайти, але це ілюзія. Якраз от кажуть, що а оцей весь сирбор, який відбувається, це як віддзеркалення у просторі. Як би це не банально звучало, не езотерично, як езотерики люблять це повторювати, да? Але тим не менше, все одно простір постійно дзеркалить наш стан. І от кажуть, що саме внутрішньо треба розібратися, що для тебе найважливіше. І зробити, от, зрозуміти це, і вибрати цю е, точку, ціль, де я, хто я, на якому місці знаходжусь, чого я хочу, і далі тоді вирішувати, йти звідти, не йти звідти, щось шукати чи не шукати, чи йти далі цим шляхом. Найближчий час буде якась така, в принципі, зупинка і кінець циклу. А, і отут ми будемо розбиратись і дивитися, тому що випала карта Мир. Взагалі, я люблю цю карту. Що ще може ця карта означати? Що світ відкритий для вас, що можна не зациклюватися на тій роботі, де ви є, що взагалі світ відкритий для вас, що можна, по суті, ще щось шукати. Е, буде у вас все ж таки якась така пауза і гарна м- чи новина, чи така, знаєте, якась вечірка, можливо, навіть в тому самому колективі. Там корпоративи не намічаються, ні?
Ну, поки що ні. Поки не знаю.
Ну, от по трійці кубків, ну, але це швидше всього, це карта на позиції ви. Як ви будете розвиватися в цій, в цій ситуації? Можливо, якраз ви захочете миролюбиво все-таки продовжувати е- налагоджувати зв'язки. Тому що якщо ми беремо карту мир, да, і трійка кубків, через веселощі, через, там, можливо, харизму, да, через розмови. Але маю попередити, ну, так як ми дивимося це питання роботи, да, саме роботи, зараз у вас на роботі можуть бути перестройки і перестановки. Чи торкнеться це вас? А я не впевнена, тому що далі йде королева жезлів, це надії і побоювання, і ви сидите міцно на троні. Але далі, як результат, іде п'ятірка жезлів. Це коли саме там, в колективі, іде розброд. І я можу припустити, зараз ви мені ще розкажете, що це не обов'язково справа в вас, що це ніби справа і не в вас. Тому що І по справедливості ви проходите цей урок, і ви справедливо себе ведете. Тобто, якщо у вас є питання, чи правильно я вимагаю, чи правильно я себе веду, да, ви правильно себе ведете. Карта справедливості, все вірно. Тут взагалі на ваших позиціях немає таких карт, де я маніпулюю, я хиблю, я щось мучу, да? Немає. Карти прямі, відкриті, добросовісні. Але от я кажу, що найближчим часом, я би дуже хотіла потім від вас зворотній зв'язок почути, я бачу, що там буде все труситися. Або це говорить про те, що ви живете в неспокійному місті, ну так як в Києві, да, і бомблять. Ну, але якщо ми розбираємо роботу, я все ж таки би думала, що це швидше всього можуть бути якісь перестановки, якісь звільнення. Ну навіть не звільнення, звільнення трішки інакше виглядають, як дорога, як люди йдуть. Ні, перетряска, можливо, концепції, проєктів, ну, планів саме самої компанії. І там реально е, кожен буде відстоювати свою правоту. Там, знаєте, такі от сварки. Ви сидите, поки сидите. А ну-ка я зараз гляну, е, розкрию королеву жезлів. Як, чи це торкнеться, чи торкнуться ці перестановки, ця тряска вас. Ця перетряска. Наскільки вона вас зачепить. А ви знаєте, навпаки, для вас це може бути новим шансом. Ця перетряска. А ну ще. А, ви можете піти в щось нове. Ні, я не бачу, що щось відбувається саме з вами. Відбувається щось навколо. Фантазуємо. Навіть якщо щось взагалі стається з цією фірмою, де ви працюєте, то може бути і нова пропозиція, а, про яку я не сказала вам, захопилася іншими картами. А, Лицар кубків випадає, що поперек дороги зустрінеться. Це завжди якісь пропозиції. Можливо, саме це підіймає вам настрій. Бо я бачу далі піднесення настрою вашого, розумієте? І проблему я не бачу у вас. Хоча не можна так говорити, танго танцюють двоє, да? Ясно, що якщо ви прийшли в цю команду. Ну, така от ситуація. Паж Пентаклів, що це може бути? Це може бути або додаткова робота, або нові якісь м, обов'язки, але цікаві. Але тут швидше навчання новому і навчання новому підходу, можливо, даже до людей. А ну, зараз я гляну. Ну, по помірності я не бачу, я не бачу стресу саме для вас. Я не бачу, що вас з цієї роботи викидають чи ще щось. Але тим не менше, розумієте, Світлана?
А може це виглядати як пропозиція ще якоїсь нової роботи. Тому що лицар кубків. Іде саме пропозиція до вас. Тобто вам навіть шукати не треба, до вас прийдуть. Буквально це, ну, найближчим часом. Ви замовчали, я теж. Я, <laughs> я наразі просто все сказала, і мені треба щось далі розкривати.
<laughs> Ну, я подумала,
Давайте я подивлюся, це що, на роботі будуть якісь тряски? Там якесь розширення буде ще. Але, ну, розумієте як? Там швидше а, амбіції до розширення, амбіції чогось, а сил там не вистачає в команді. І не вистачає цікавих креативних ходів.
ну, для того, в принципі, мене і найняли, і те, що я пропоную, вони хочуть, е, а коли я озвучую там вже конкретні цифри і е, дії, то ресурсу не вистачає.
Так.
Тобто робити те, що є, але щось інше, <laughs> але краще.
Ага. Тобто правильно карти щитують, да? Немає ресурсів сил, а креативу треба, да? І розширення треба. Угу. Так, і в чому от питання? До речі, на дні колоди четвірка жезлів – це гарна карта. Це говорить, що оця п'ятірка жезлів, оці сварки, оці непорозуміння, вони можуть з часом трішечки владнатися. Ну, давайте ще конкретне питання. Тоді карти, да, чіткіше відповідають.
Ну, у мене просто е, буде розмова з керівництвом, і я деякі е, дізналась деяку інформацію, яку я вважаю по справедливості озвучити керівництву, бо не, не дуже добрі там відношення всередині колективу і якісь там, скажімо так, махінації. Я як власник бізнесу розумію, що для колективу, для компанії це не є добре, і я повинна озвучити. І це є ризиком для того, що цих людей можуть звільнити. А наразі в цей час я також розумію, що я роблю підставу людям. Ну, вони і так.
Давайте тоді, добре, от зупинимося, давайте подивимося, чи говорити вам це, чи озвучувати. Ну, бачите, так як я і вам кажу, що да, може все полетіти шкереберть, але ваша позиція, я бачу, що вона стала. І якщо я дивлюся паж мечей, бачите, я ж не знала, що ви збираєтесь це озвучувати. Якраз паж мечей і рекомендує говорити напряму. Паж мечей – це той, хто говорить в очі правду без всяких оцих. Причому він справедливий, ото що, да, на вагах ви на справедливості, він справедливий. Це не те, що просто скандаліст і істерик, ні. Ну, давайте, в карти, в принципі, сказали, що вам це треба робити, але давайте ще подивимося, чи озвучувати вам це вголос, те, що ви збираєтеся озвучувати. Так, ви імператриця.
Абсолютно повне право. Тому що те, що ви озвучите, йде на користь і на зріст компанії. Так, ви маєте право, ви правильно відчуваєте. Свята, ви все правильно відчуваєте. Давайте глянемо, як відреагує керівництво на це. Ха, а воно стане якраз перед вибором, сімка кубків, а що йому робити тепер?
Мгм.
А що йому тепер робити? Добре, як, можливо, воно буде діяти? По відношенню до вас давайте глянемо. А, ну, дивіться, сімка пентаклів, до речі, вона в мене якось і виходила на дні колоди, я її не витягала. Тобто я розуміла, що це щось в просторі. Що це може бути? Це коли нагружають ще більшою роботою, але дають за це невеликі гроші. Ну, це я дивлюсь, да?
Так, так.
Є так?
Так, так і є. На, на- ро- робить на вихідні, так, робить під час повітряної тривоги.
Під час тривоги, да? От вони вас можуть нагрузити цим.
Мгм.
Далі, як це? Ем. Тому що сімка мечей, тому що вони дуже хитрі, <laughs> хитро зроблене начальство, сімка мечей. Це той, хто е, м, краде вітер з чужих вітрил, одним словом. Да, ти працюй, ти імператриця, ти імператриця. Але ти працюй, працюй, нам все подобається, просто гроші ми тобі дуже багато не дамо. Ну вибач, важкий час. Три сімки випало, між іншим, три сімки.
Отож я і хотіла ще подивитися, скільки грошей заплатять, бо е, домовленість була одна, потім я дізналася, що в колективі багато неоформлених працівників, я- яким обіцяли одну зарпл- заробітну платню, а вони затримують, не, не пла- платять намного менше набагато. І тому мені вже цікаво, це такий пункт, чи що воно буде на виході, чи домовленості будуть збережені.
А ви про що хочете поговорити? Ну, ви не кажіть нам вслух, да, щоб вас не підставити. Мається на увазі це стосовно, ну, якої теми?
А,
Стосовно того, що щось там вони невірно роблять, чи якісь махінації, що? Чи стосовно...
Махіна, є, є, є махінації, є саботаж, вони не, не звикли так багато плодотворно, як сказати, працювати, вони хочуть робити, ну як без матюків сказати, <laughs> на, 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 на відстань, да?
Я зрозуміла.
І, і бистро, і швиденько втікти додому, я просто сиджу над ними, як з малими дітьми, так, ні, робимо, так робимо. І просто, якщо на вихідні я даю якесь завдання, то тупо ігнор, і я вже не знаю, там,
Тобто, я правильно розумію, я правильно роз...
звільняти, штрафувати, чи...
да, розумію, що вас керівництво найняло для того, щоб ви займалися креативом, ви щось придумуєте і даєте там, ну, певно, підлеглим, да, там, чи людям, які за це відповідають, а вони огризаються, не хочуть це робити, а з вас питає керівництво.
Так.
Я правильно зрозуміла?
Так, так, так.
І що ви хочете?
А ко- команда саботує.
Тобто ви хочете поговорити з керівництвом про те, що команда саботує? Чи що?
Ну, в принципі, е, не головне, це моє завдання їх зо- зорганізувати і е, чим я і займаюсь, в принципі, зараз. Більше того, що я дізналась про певні махінації і е, дії.
Чиї? Керівництва чи команди?
Ні-ні-ні, в колективі. Він, він бу- е, цей хлопець був раніше керівником цього відділу, мене поставили над, і його це, може, трошки як чоловіка, по-перше, <laughs> якось за- за- заділо.
Угу.
А потім він почав ще якісь там махінації, про які я знала, там ресурс використовується компанія для власних цілей, ну то таке вже. А деякі фінансові махінації я повинна озвучити, я вважаю, керівництву, бо це недопустимо, я вважаю.
Я зрозуміла. Добре, чи треба озвучувати це? Е, так, це треба озвучити по пажу жезлів, це завжди новини, я приношу новини. Але, Світлано, це треба зробити якомога в якійсь такій легкій, непринужденній формі. Я не знаю, наскільки це можливо. Але це якось треба так подати, що, ви знаєте, в нас можуть виникнути із-за цього, ну, можуть виникнути проблеми, можуть не виникнути, вам вирішувати, що з цим робити. Тобто тут що головне? З гарним настроєм, і знаєте, як мене вчила колись моя наставниця, не прийти от сказати та-та-та-та-та-та-та-та-та там, да? От тут таке. А от сказати, ви знаєте, я дізналась такі речі, і я запитую вашого, вашої поради, що з цим робити. Тому що я знаю по своєму досвіду, що можуть виникнути великі проблеми з цим. Я переживаю за долю компанії вашої. І от кажуть, по пажу, як, якомога легко. І тоді що? Зараз запитаю. І тоді можна буде зробити цей прорив. Важко, але можна. Тобто ви можете прорватися, достукатися.
Мгм.
Але тут важливо, знову ж таки, легко, недаремно, що там і сімка мечів. Тут все не так просто. З одного боку, карти кажуть, що говори прямо, бо паж мечей, говори правду. Другий паж говорить, говорить, але роби це легко, по-жіночому. Вдягнути красиву сукню, макіяж і обаятельно розказати, що скоро ваша компанія може статися кришка. Але ми можемо цього уникнути, якщо ми передивимося ці речі. Зараз я подивлюся все-таки, як вони відреагують.
на цю історію? Сімка кубків, ясно, що вони, можливо, і знають, і здогадують, а вони знають про це, до речі. Королева жезлів. Швидше ні, швидше, можливо, як ви принесете, бо ви випадали як королева жезлів. Як відреагують? Ну, принаймні, розумієте, що? Ну, от башня, полетять люди. Тобто, дивіться, як цікаво, я щойно викладала кельтський хрест. Ну, це в мене фішка, в мене завжди іде повторення карт. Тобто мені говорять, що ви залишаєтеся, все-таки залишаєтесь, а вони летять. Тобто ваша інтуїція вам правильно підказує. Я правильно розумію, що це буде звільнення людей? Ну, четвірка мечей. Звільнення або м- обмеження їхніх якихось, я не знаю, прав, грошей. Якась така зупинка.
Ш- Штраф? <laughs>
Штраф, можливо. Може і штраф. Да, но четвірка мечей – це як якась частина, да, щось не, рух не припиняється. Так, мені все цікаво. Добре, а вам за це подякують? Да? По закону. Верховний жрець. Це не є погана карта, це навпаки є карта, я ж кажу, що ви а, притримуєтеся закону і потрібно на цьому наголошувати. І просто говорити, що у вас завжди була хороша репутація, виграшні всі ваші проекти, саме тому, що ви дотримувалися закону. І на це потрібно педалювати. Ви будете переможцем в цій ситуації. Шістка жезлів, не бійтесь. Не бійтесь, єдине, що карти радять е- по-жіночому. Імператриця, я бачу, от випадаєш, імператриця одразу випала, да, і королева жезлів. Для того, щоб втриматися, я думаю, що ви втримаєтесь, раз уже так карти показують, от там тряска піде. І п'ятірка жезлів перед цим випадала, да, що навіть якби ви мені не сказали, я б сказала, що в колективі це йде п'ятірка жезлів, пряме значення цієї карти. Розборки внутрішні, внутрішньо колективу. От навіть коли я дивлюся зараз е, прогнози на міста по війні, да, і от там ідуть якісь зовнішні вороги, то, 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 а потім так раз говорю, а в цьому місті, говорю, якийсь скандал, там, говорю, щось керівництво між собою ділить. І так потім виходить. Ну так, оце я можу сказати, що відповідь на це запитання я вам дала. Я б не хотіла його далі мусолити, або якісь вводне питання, якесь допоміжне, дайте, що ми можемо подивитись. Тобто на питання, чи йти, наприклад, вам і про це говорити, да, це по справедливості, просто говорити це не як трагедію підносити, розумієте? Це треба підносити так, як підносив Арестович в перші два тижні війни, коли ми боялися, не знали, що. А він казав, спокійно, да, нас бомблять.
Да, ну ми сопротивляємося. <laughs> Ну, от я... Ми, ми переможемо. Дивіться, нас вже не захопили за три дні. Бачите, отак от і вам <laughs> треба придумати ту тактику. Включіть спокійного Арестовича <laughs> і так і дійте. Але жінку, жінку.
М, Дякую, так. Так, я, я просто е, згадую ваші ем, розклади, вони дуже були підтримуючі, дуже дякую, коли по містам видавали, коли було в мене питання, чи повернутися, чи ні, і так воно дослуховувалось до ваших порад, і дуже дійсно воно справдилось, тому буду, буду з радістю дослухатися та до порад, якраз зроблю <laughs> завтра зачіску таку і буду по-жіночому доповідати.
Ну, слава Богу. Ну, Світлано, є ще якісь питання? Чи ми на цьому можемо поставити три крапки?
О, Поставити три крапки я, я з задоволенням напишу в, в, в коментарях, коли це вже там станеться, як воно е, відігралося насправді.
Ну, давайте. Я би пропонувала навіть далі кудись не заглядати, тому що карти доволі хороші, доброзичливі вийшли. А ще, можливо, якась ще й пропозиція буде. Ну, не знаю, або те, що ви підете на цю розмову. Лицар кубків доволі приємно. Це завжди розмова, це завжди якісь пропозиції. Ну і потім я ж бачу, по трійці кубків, якщо немає корпоративу, то принаймні пляшечку вина ви можете з чоловіком, якщо є чоловік, ввечері випити, бо ну, я бачу, що настрій буде піднесений. Зараз я гляну все-таки ще так. Ну, але це знову-таки, от боюсь дивитись, вже все карти сказали. Ну от, на дні колоди вам, будь ласка, трійка жезлів – це теж для вас як здача іспиту. І ви зможете, ну, дивитися, в принципі, впевнено в простір. Тому давайте, знаєте, не будемо багатослівними і не будемо карти наші спокушати на якісь такі варіанти.
Дякую, дякую.
Дякую вам, звертайтеся, розкажете, обов'язково напишіть мені, а, як програлася ваша ситуація, як, які результати. Добре, я буду чекати.
Дякую, на душі аж легше стало.
Ну, слава Богу.
<clears throat> Більш впевненіше. <laughs>
Ви ж, ви ж знаєте, напевно, зараз всі про це говорять. Дуже важливо, що тут, з яким ти настроєм йдеш на будь-яку розмову. Так ти й фониш. І інколи буває, що людина, можливо, на тебе налаштована не дуже, да, якась ситуація, але ти настільки заходиш зі світлом, ти настільки інакше фониш, що людина, може, і відкриває рота, щоб сказати якусь там нехорошість. А і зависає, і з рота вилітає комплімент, наприклад, <laughs> і щось інше. Тож я вам бажаю удачі, успіху і чекаю фідбек від вас.
Дуже дякую вам також ус- успіху, розвитку. Дуже вам дякую.
Спасибі, удачі, до побачення.
До побачення.
Ось така була, можна сказати, експрес-консультація, тому що приймаю я часто людей от від півгодини до години. Бувають різні ситуації, буває одне питання тягне за собою інше, але тут я відчула, що в принципі карти сказали все і консультацію можна завершити. А якщо у когось виникло бажання прийти до мене на індивідуальну консультацію, всі контакти у мене у шапці профілю, це називається, так? Я завжди пишу в описі відео і в першому коментарі закріпленому завжди є номер мого вайберу. Тож, звертайтеся, рада буду допомогти. З вами була Maksimuza. Слава Україні! Побачимось!